Вітаю вас, шановні телеглядачі! Завершився ще один тиждень. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. Зараз на телеканалі «Надія» ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Елі Візель народився в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Румунії. В юності він був депортований в концентраційний табір Освенцім разом з усією своєю родиною. Пізніше їх перевезли в Бухенвальд, де померли його батьки та молодша сестра. Сам Елі чудом вижив. Елі Візель отримав Нобелівську премію миру в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році за твір, присвячений захисту прав людини. У всіх своїх творах він невпинно піднімає тему мовчання Бога. В його книзі «Сутінки далеко» – це центральна тема. У якийсь момент розповіді автор починає уявний діалог з Богом і каже: «Я бачу смерть дорослих і дітей. Я звертаюся до тебе від їх імені. Чи можеш ти пояснити їх страждання?» А чому я повинен робити це? Якщо люди вбивають, то кажуть, що це моя вина. Якщо інші люди дозволяють вбивцям вбивати, це теж моя вина? Але ти міг би перешкодити їм. Так, міг би. Але в такому разі я повинен був би перешкодити і іншим, не тільки при масових знищеннях. Я повинен був би перешкодити вбивці народитися, перешкодити його спільникові вирости, перешкодити суспільству діяти. Чи можеш ти сказати, в який саме момент я повинен був би втрутитися, щоб ці діти не були кинуті в піч? Тільки в останній момент, не раніше? Якщо раніше, то коли? Коли народилася ідея, коли був відданий наказ? Давай відповідай, скажи, що і коли, на твою думку, я повинен був би зробити? Приголомшений я замовкаю і не рухаюсь. Я не знаю, що відповідати. Ми задаємо Богові багато питань, але чи готові ми отримати відповіді? Ми хочемо, щоб Бог діяв найкращим чином, на нашу думку, але чи розуміємо ми, якими будуть наслідки? Чи бачимо ми минуле, сьогодення і майбутнє з перспективи Бога? Ми просимо справедливості, але чи розуміємо ми, що таке справедливість? Ми хочемо, щоб Бог втрутився своєю абсолютною силою, але чи розуміємо, якою є тонка і слабка грань між божественною дією і людською волею? Свого часу Бог запитав Йова.
Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе, ти ж мені поясни, де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Якщо ми навчимося у Йова і будемо мовчати, вірячи в те, що відповідь Бога є вірною, можливо, тоді ми зможемо знайти мир посеред усіх питань, які обрушуються на нас. Помолимось. Дорогий Господь, у нас, у людей, Твого творіння є дуже багато запитань. Ми не все можемо збагнути до кінця, але ми, Господи, довіряємо Тобі, тому що Ти є наш Бог, Ти є наш Спаситель і Ти є наш захисник. Ми розуміємо, Господи, що колись у вічності зможемо зрозуміти всю правду про Тебе. А тепер допоможи нам на цій грішній землі, коли ми зустрічаємося з несправедливістю, проявляти справедливість і довіряти Тобі завжди. Благослови нас і наших телеглядачів. І нехай, Господи, буде звеличене і прославлене Твоє імення у нашому житті завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога миру, який потрібен вам, щоби продовжувати вірити, незважаючи на обставини. Пропонуємо вашій увазі серію уроків вірою. Зателефонуйте або напишіть нам, якщо бажаєте отримати дані уроки. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам Божих благословень у всьому. Щасливої вам суботи. До побачення!